Заняття з розвитку мовлення «Наші помічники». Привіт, малята! Я Пізнайко. А чому? Тому що люблю багато читати та пізнавати щось нове. А ви хочете дізнатись щось нове? Малята, я хочу вас познайомити з предметами, які є у вашому домі. Це наші помічники, побутова техніка. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлиці, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх зможете впізнати. Ці побутові прибори ще називають електроприлади, тому що вони працюють від електрики і вмикаються в розетку. Тож давайте з ними знайомитись. Холодильник. Холодильник – це пристрій, у якому зберігаються продукти в холоді, щоб вони не псувались. Вони бувають різних розмірів і кольорів. В холодильнику є полички та контейнери для зручного розміщення продуктів. Майже у всіх холодильниках є морозильна камера. В ній дуже холодно, як взимку на вулиці в мороз. А це електропіч. З її допомогою готують смачні страви – борщ, компот, смажать млинці та багато інших страв. А ще в електропечі є духова шафа. В духовці мами та бабусі смажать пиріжки, печуть тістечка, запікають м'ясо. Малята, електропіч та духова шафа дуже небезпечні, так як вони дуже сильно нагріваються, то можуть спричинити опіки. Тому коли там щось готується, до них близько підходити не можна. Мікрохвильова піч. Вона розігріває нам страву, яка вже стала холодною. Чи була в холодильнику. У мікрохвильовці є кнопки, щоб обрати час та температуру підігріву. Коли дістаєш страву з мікрохвильової печі, треба бути дуже обачним, так як страва може бути дуже гарячою.
Електрочайник. Він потрібен нам для швидкого нагрівання води, якщо ми хочемо попити чай чи каву, чи просто закип'ятити воду. Існує безліч електрочайників. Вони бувають різної форми та різного кольору. Малята, з електрочайником теж треба бути обережним. В ньому міститься окріп, дуже гаряча вода, що може спричинити опіки. Тому ні в якому разі не чіпай його. Пральна машина. Її використовують, коли треба випрати брудні речі. В машині є лоток для прального порошка і кнопки, щоб вмикати та вимикати пральну машину. Пральний порошок і вода утворюють піну, яка допомагає випрати весь бруд з речей. Після прання мокру білизну достають та розвішують для сушіння. Пилосос. Його називають так, тому що він засмоктує пил. У кожного пилососа є щітка, довгий шланг і спеціальний контейнер-мішок для пилу. Пилосос всмоктує весь бруд, пил та дрібне сміття з килима та підлоги. Пилосос дуже корисна річ і є майже в кожному домі. А це, дітки, праска. Вона прасує білизну, тому що після прання речі у нас чисті, пахучі, але дуже м'яті. А коли ми їх попрасуємо, вони одразу стануть охайними. Малята, всі електроприбори працюють від електричного струму, а електричний струм є дуже небезпечним для людини. Запам'ятайте правила користування електроприборами. Не торкайтесь до електроприборів та шнурів мокрими руками. Не користуйся пошкодженими електроприладами. Не грайся з розетками, не суй туди пальці чи інші предмети. Коли йдеш з дому, завжди гаси світло і відключай електроприбори. Не залишай ввімкнуту електропіч без нагляду. Не можна вмикати в розетку електроприбори без дозволу дорослих та їх нагляду.
Малята, давайте пригадаємо, з якими помічниками ми сьогодні познайомились. Повторюйте за мною. Холодильник, електропіч, мікрохвильова піч, електрочайник, пральна машина, пилосос, праска. А разом всі ці речі називаються побутова техніка. Малята, я дуже радий знайомству з вами. Ви такі молодці. До зустрічі!